Днями з'явилася заява про те, що кільком журналістам скасували акредитації на допуск в зону бойових дій. Мовляв, тому що вони, цитую, ігноруючи наявні заборони та застереження, без погодження з відповідними командирами та службами зв'язків з громадськістю військових частин, здійснювали інформаційну діяльність в місті Херсон ще до завершення стабілізаційних заходів. Кінець цитати. Видання «Детектор Медіа» повідомило, що дозвіл на роботу скасували щонайменше шістьом журналістам знімальних груп, у тому числі CNN та SkyNews. Окрім них, у Херсоні після звільнення також працювали знімальні групи Суспільного, Громадське і також в ефірі каналу «Рада» було включення з Херсону. І от тут хочеться навести думку Тараса Березовця, тому що він якраз два в одному. Він в минулому і, сподіваємося, в майбутньому це журналіст, який все життя працював саме як журналіст, а зараз він військовослужбовець Збройних сил України. Тож він бачить ситуацію якби і з тої сторони, і з іншої. І його слова достатньо цікаво послухати. Скажу неприємну річ, але ситуація зі скасуванням акредитації для журналістів CNN і SkyNews стала закономірним результатом ставлення до роботи журналістів під час війни з боку окремих посадовців. Знаючи ситуацію зсередини, я довгий час змушений був утримуватися від коментарів, але відкликання акредитації журналістів світових телеканалів показало всім викривлену реальність, в якій живуть деякі керівники. Позиція «не пущать» як імператив логіки совєтської армії, на жаль, є повсякденною нормою людей, що досі живуть у парадигмі «лучша армія у світі була в СРСР, а Жуков – ідеал військового начальника». Живучи в парадигмі пізного брежнівського застою 80-х, складно бути на одній хвилі з медіа, що живуть у діджиталізованій реальності 21-го століття. Замість захищати, допомагати і давати працювати журналістам, окремими чиновниками обрано найпростіший шлях – сегрегація медіа за незрозумілими критеріями, причому незрозумілими ні для самих журналістів, ні для пресофіцерів Збройних сил. Або дії окремих радників міністрів, як це було під час звільнення Лиману, всупереч наказам та інструкціям Генштабу, що обурило як військових, так і журналістів. Зрештою, відкликання акредитації міжнародних медіа стало червоною лінією як для журналістського цеху, так і для самих військових. Якраз для Збройних сил робота журналістів є вкрай важливою. Ми поважаємо і цінуємо працю українських та світових медіа, адже їхня віддана робота, пов'язана з ризиком для життя, демонструє всьому світу можливості як нашої армії, так і переваги сучасної західної зброї.
Одразу скажу, така ситуація не є типовою для армії. В більшості випадків, як під час Харківської офензиви, було знайдено правильний алгоритм роботи з медіа. Більше того, до безпосередньо заборони роботи медіа керівництво Генштабу не має жодного стосунку. Ми маємо справу з класичним випадком чиновницького перегибу на місцях, як то кажуть. Втім, ситуація насправді має всі ознаки критичної і вимагає втручання вищого військового керівництва. Українська армія – це сучасна армія, вона швидко вчиться, в тому числі на помилках, щоби стати найкращою. Без допомоги незалежних медіа це зробити буде неможливо.